Недоліки по інклюзії та придбання меблів є головною причиною того, що новий садок «Світлячок» у Сумах не відкрився двадцятого грудня. Про це розповів голова облдержадміністрації Дмитро Живицький.
Десь ширина там дверей не відповідає вимогам Д Б Н по інклюзії, десь є там високі пороги. Це незначні такі недопрацювання, які необхідно виправити. Необхідно так само були зауваження від Держпродспоживслужби щодо сертифікатів на меблі, там на, на, на певні, на певний інвентар, для того, щоб все відповідало сто відсотків законодавчим вимогам.
Начальник міського управління капітального будівництва, замовника будівництва Віталій Шилов терміни виправлення недоліків сьогодні не назвав.
Но я это смогу сделать после того, как мы официально получим с обладминистрации письмо с недоліками. Почему? Потому что, насколько я знаю, там была создана рабочая группа распоряджением головы облдержадминистрации. Вот, официально получим зауваження, и тогда я смогу прокомментировать.
Минулого тижня міський голова Олександр Лисенко під час позачергового засідання сесії говорив, що садок запрацює з понеділка, двадцятого грудня. Втім, того дня в садочку були зачинені двері. Садочок почали будувати у травні дві тисячі двадцятого року. Роботи обіцяли завершити спочатку у серпні, потім у листопаді. Тоді ми розповідали, що комісія з доступності виявила відхилення, через які довелося ремонтні роботи продовжити. Всього у будівництво садка вклали понад сто мільйонів гривень.